Це завжди дуже хвилююче, коли ти вдома, тому що вдома завжди тепло, затишно, комфортно. Я в першу чергу хочу ем, переказати вам вітання, які переказали друзі з Болгарії. Знаєте, як би це не звучало моторошно, але у війні є деякі красиві речі. Жахливо звучить, я знаю, але я скажу, про що я маю на увазі. Красиві речі – це люди, які об'єднуються навколо красивих, добрих речей. Сьогодні вас чекають фільми переможці з міжнародної програми. Це повнометражний фільм «Золота земля» і, від, і короткометражний «Відкривачі відкривачів». Це фільми про міграцію, про колонізацію, про те, що турбує зараз і нас, українців, тому що багато з нас стали вимушеними мігрантами і мусили розпочинати своє життя десь на новому місці з нового початку, з нуля, а дехто із мінуса якогось. Завтра я дуже заохочую, я вас дуже прошу, візьміть, будь ласка, своїх рідних, друзів, братів, сестер, родичів, знайомих, розкажіть їм про завтрашній показ фільмів. Я собі просто не прощу, якщо ви пропустите ці фільми. Це був абсолютний переможець в програмі «Національна програма» фільм «Життя на межі», який описує війну з дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять четвертого. Шалену роботу режисер проробив з архівними кадрами. Я мала потребу, коли дивилася цей фільм, просто декілька разів зупиняти, щоб виплакатися. У мене вперше був, вибачте за подробиці, рвотний рефлекс від болі. Я вперше це взагалі переживала. Його буде дивитися важко. Як всі, в принципі, документальні стрічки, тому що вони е, завжди викривають якийсь боль, якісь, е, якісь болі, якісь надії. Але якщо ми їх не проговоримо, не проробимо в собі, ми не зможемо рухнути, руш, зрушити з мертвого місця і піти далі. І третій день у нас буде болгарська програма для всіх діячів навколо болгарської культури, мови, вивчення літератури. Заохочуйте студентів, абітурієнтів, випускників прийти, подивитися, тому що це три короткометражних фільми, які також отримали від журі спеціальну відзнаку, які якраз про культуру, це дуже позитивні фільми в неділю. Ви зможете почути унікальні діалекти Болгарії, деякі звичаї і традиції, які схожі з нашими тут, які ми тут теж зберегли. І це дуже цікавий процес обговорення.
Шановні пані та панове, сьогодні у фоє Центру культури та дозвілля працює ярмарок. Кіно «ОКО» підтримує З С У. Долучайтесь, бо кожна ваша підтримка дійсно приближає нас до перемоги.